Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд подвійного регулятора температури S T C три тисячі вісім. Він використовується в брудерах, інкубаторах, коптильнях, в холодильниках та в інших системах, де необхідно контролювати температуру. Напруга його живлення складає двісті двадцять вольт, як бачимо, тут вона вказана. Діапазон вимірювання температури мінус п'ятдесят плюс сто двадцять. Мінімальна різниця температур, тобто гістерезис, це нуль цілих одна десята градуса. Реле у нас під контактом один і два, вони у нас десять амперні, тому максимальна потужність навантаження два і два кіловати. Також можна побачити, що ззаді у нас розміщені два ен ті сі датчики температури, тобто перший і другий. Кожен із них, бачимо, має металеву гільзу, її довжина двадцять міліметрів, діаметр чотири міліметри. Даний датчик, як можна побачити, так, він залитий досить добре, тому його можна поміщати в воду та інші рідини. Е, повернемося до етикетки, де вказана модель, а також схематично показано, що куди підключати. Перший і другий контакт, як бачимо, це у нас подача живлення двісті двадцять вольт. З іншої сторони плати бачимо один і два. Ну, тут у нас датчик, відповідно, сенсор. Перший сенсор, другий, перший датчик, другий датчик. І ці два крайні контакти — це контакти для підключення, які йдуть з реле. Тобто з першого і другого контакту у нас не виходить двісті двадцять. Тут у нас контакти, які будуть замикатись і розмикатись. Одне реле буде керувати першим датчиком, друге реле буде керувати другим датчиком. Спереді, відповідно, ми бачимо якраз підписаний перший, другий датчик. Також бачимо, ну, ці два монітори, на яких буде відображення температури та можливість налаштування її. А також бачимо дві кнопки. Кнопка вверх один, вниз один і кнопка вверх два і вниз два. Зараз ми знімемо задню кришечку, так, воно тут закрито, і подамо живлення двісті двадцять для того, щоб увімкнути і потестувати. Часом я підключив лампочку до першого нашого датчика. Бачимо, підключена вона просто в розрив. Тобто у нас є два проводи, фазу я розірвав і підключив до нашої лампочки. Лампочка буде гріти датчик, відповідно, у нас буде мінятися температура. Діапазон, як я, як пам'ятаєте, виставив двадцять два і, і тридцять. Так, оскільки у нас температура зараз опустилася, то шістнадцять і п'ять у нас відразу включилось наше навантаження. Температура у нас потрохи починає рости. Зараз я датчик піднесу.
Так, я підніс датчик. Нагрівається, може мигтіти, як я бачу. Отак краще. Бачимо, температура зростає досить швидко, оскільки датчик я помістив дуже близько до, відповідно, нашої лампочки. Нагрів іде, нагрів іде прям швидко-швидко. Так, вже двадцять вісім, як бачимо, ще трошки. Так, я думаю, що можна датчики забирати. тридцять. Все. Датчик у нас вимкнувся. Після того, як температура у нас впаде до вказаного значення двадцять два градуси, у нас знову ж таки даний датчик температури включить нашу лампочку. Ось таким чином працює, досить просто та надійно. Даний терморегулятор, як побачили, має хорошу якість і може бути використаний для різних потреб. А вам я дякую за увагу та перегляд. На все добре, до зустрічі!